Максиму Колесникову двадцять шість. Із трьох років чоловік проживає у Полтаві.
Займаюся продажем та маркетинговою частиною у зуботехнічній лабораторії.
Роботу Максим може виконувати віддалено. Найчастіше, каже, це робить у кафе.
Погружений максимально в процес робочий, тому мені просто подобається музика, мені подобається меню, мені подобається кава. Кава більш за все подобається.
Перед прийомом їжі чоловік вводить інсулін. Дев'ять років тому у нього виявили цукровий діабет. Тоді рівень цукру у його крові перевищував норму приблизно у сім разів.
Це був одинадцятий клас. Тоді, наскільки я пам'ятаю, ми всі ще проходили медкомісії. Протягом двох місяців я втрачаю вагу, близько двадцяти з чимось кілограмів. Ми їдемо в цей ж вечір у дитячу лікарню міську на Леваді. Там лабораторно в мене роблять збір крові, забір крові. І в мене цукор тридцять п'ять і п'ять.
Максим потрапив до групи ризику, коли почалася пандемія коронавірусу. На ковід дев'ятнадцять він не хворів, проте вакцинувався.
Я вирішив, що ось десь півроку плюс-мінус це той період, ну, це той період, за який я можу собі, ну, точно сформувати для себе, піду я вакцинуватися чи ні. І е, я побачив, що в принципі ну, ніяких питань до вакцини, ну, не було.
У людей, які мають цукровий діабет та захворіли на коронавірус, можуть виникати ускладнення. Це, зокрема, тромбози та підвищення тиску, каже ендокринологиня.
При пневмониях, опять же, там и любых ковидных, так тем более, поднимаются там очень высокие цифры сахаров у пациентов, особенно инсулиновых, но даже и не инсулиновых, и до двадцати, до двадцати пяти. Опять же, при таком высоком сахаре он тяжелее сбивается и, соответственно, идет сразу повышаются цифры давления. Уходит даже слабее становится эффект от антибактериальной терапии, потому что на фоне высоких сахаров все процессы эти притормаживаются. Ну и, конечно, более тяжелее протекает.
Міфи про вакцинацію, на думку Максима Колесникова, виникли через необізнаність людей.
Я вакцинувався, я, я навіть якщо і захворію, вона буде локальна тільки зі мною. І тому і її вплив навіть на мене, він зменшується. І я думаю, якщо кожен так буде думати і вважати, що е, вакцинація – це е, свого роду вихід, я думаю, що ми з коронавірусом е, ну, попрощаємося дуже швидко.
Люди с сахарным диабетом, ну, я бы рекомендовала им вакцинироваться, потому что это не защищает от заболеваний. Но наши пациенты, допустим, которые тяжелые, с инсулин, на инсулине, которые привитые, они пере-, за-, есть которые заболевшие, но они перенесли это все дома в относительно легкой форме, без стационара.
Каріна Попова, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.